Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, виплати внутрішньо переміщеним особам. Раніше почалось з того, що скоротили термін виплату, тепер максимально його можна отримати лише півроку, і для дуже багатьох людей цих півроку вже дотікує. А тепер ще й внесли категорії. Да, бачимо, оце все категорії, яким виплати припинять взагалі. Тож, з 1 січня такі групи ВПО перестануть отримувати виплати уже з 1 січня, тобто останні місяці доотримують. Зокрема, йдеться про громадян, які придбали квартиру, будинок чи ділянку на суму понад 100 тисяч гривень. Далі, придбали новий транспортний засіб, з року якого випуску минуло менше ніж 5 років. Ну, тобто, майже нову автівку або нову взагалі. Мають власне житло, отут дуже цікаво, тому що дуже багато внутрішньопереміщених саме таких і їм перестануть платити. Мають власне житло площею понад 13,65 метрів квадратних на одного члена сім'ї на території, де не ведуться активні або можливі активні бойові дії, або які не є окупованими. Тобто в яких от ті регіони, да, там Херсонська, Харківська, Запорізька області, але які вважаються принципово ненебезпечними. Далі, придбали іноземну валюту на загальну суму понад 100 тисяч гривень, вибачаюсь, або банківських металів. І мають, або, вірніше, не і, а або мають на депозитному банківському рахунку кошти на загальну суму більше 100 тисяч гривень. Тобто, те, що раніше було з соціальними цими допомогами, виплатами як малозабезпеченим, субсидіями, всі, хто зробив якусь операцію більше на 100 тисяч гривень, відразу з тих категорій випадають. Таке саме приєднали і до виплат внутрішньо переміщених осіб. І я думаю, така тенденція незабаром буде на загальному рівні. Тобто, якщо ви належите до будь-якої такої категорії, будь-які виплати або допомоги від держави вам не будуть положені взагалі. Щоб не приймати такі положення до кожної виплати окремо, вони зроблять такий загальний пункт. Якщо ви і оцей список придбали житло, придбали нову автівку, маєте дві автівки менше 15 років, зробили там покупку більше ніж на 100 тисяч гривень, все.
Ніяких допомог і виплат від держави вам не передбачається. І ВПОшники з 1 січня, які також підпали під ці категорії, також не будуть отримувати. Отака картина. Бачимо так, що підтримка спочатку від міжнародних організацій різко знизилась, да, і з яким завзяттям вони того року взялися роздавати по цих 6660 гривень, а потім зменшились, зменшились, зменшились і здулись. І тепер вже і від держави стає в такі рамочки вужчі, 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 і скоро також ці рамки, аби взагалі не закрились. Ні, ну взагалі не закриються, деякі категорії будуть отримувати весь час, але це дуже буде невелика кількість людей. Зрозуміло, можна зрозуміти державу, так, вона хоче, щоб люди працювали, робили, платили податки, робили на бюджет, так, і держава якби не було краху нашої економіки. З іншої сторони, цих людей можна зрозуміти, що хочуть отримувати допомогу, тому що вони покинули все, деякі втратили усе, і зараз почати все спочатку вкрай важко. Тим більше, коли десь на роботу устроїтись чи щось десь заробити, не так вже й легко, не скрізь є така можливість. Тому паличка, як завжди, двох кінців, але в результаті страждають прості люди. Я уважно спостерігаю за ситуацією, вам розповідаю і максимально розбираємося на каналі Народна Думка. Тож долучайтесь і до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.